Дівчата, поки я п'ю каву з корицею вранці, я вам розкажу е, історію. Багато хто пише мені і правильно написали, що ви е, розказали, як ви народили Єву, що у вас тільки Єва на першому місці. Хочу сказати вам, далі продовжувати. Я мала розказати вже давно про те, як я народила свою первістку Тетяну і про Романа. Сьогодні я розкажу про Тетяну. Народила я у двадцять років. Не буду розказувати, з моїми у мене було дуже тяжке дитинство і тяжка юність, але коли я вийшла заміж, я змогла жити сама, як собі захочу. І коли в мене був ем, дуже м, розумний і мудрий чоловік, і є, е, і розкажу вам, як воно відбувається. Нам було з ним дуже важко в плані життя, тому що мій чоловік поїхав в армію. Народилася Тетяна два місяці, і чоловіка забрали в армію, тому що він закінчив політехнічний технікум і пішов пізніше. Ну, такі були умови, таке було життя. Але як народжувала? Ми дуже чекали. Я вже розказувала, що виходила я заміж, була вагітною. І, ну, можу сказати, що ніяких проблем не було <laughs> з цим. І, мої хороші, я навіть сказала чоловікові, що якщо ти тільки женишся на мені тому, що ти зобов'язаний, то, будь ласка, іди собі лісом. Але ні, <laughs> мої хороші, але ні. А, ой, що я витворяла вагітна. Постійно його, його виганяла, мені не треба було, щоб мене хтось жалів, розумієте? Але я дуже хотіла дівчинку. Дівчинка, я мала її ім'я, я її з дитинства хотіла, вона мала бути Тетяна, в мене всі ляльки були Тетяни і тому подібне. Ах, і як зараз пам'ятаю, народила я два шістсот їй було. І це та дівчинка, знаєте, з народження вона була мудрою. З народження. А, дуже спокійною. Чоловік в армії, я вдома. Підтримки ні від одних батьків, ні від других не було. Це було важко, але це було велике щастя. По-перше, вона почала ходити у вісім місяців. Навіть у сім перші зубки вибила, настільки це було. Е, не, але вона хотіла, вона рухалася вперед і хотіла. І вона росла така малюсінька дівчинка, вона була така дрібнесенька. Два шістсот народилась, і до трьох років вона була дрібненька. Знаєте, як в селі кажуть, як у нас в Вижниці, таке піціньке і ходить. Вона в рік вела колясочку з лялькою і хотіла сама ходити без візочка. Ми не ходили з візком. Вона все робила сама, витягнулася аж вона після трьох років. Вона їхала зі мною до чоловіка.
В Білорусі він служив, спочатку в Дніпропетровську, потім в Білорусі. Це дівчинка дуже розумна, дуже талановита. І все життя такою була. Дуже гарно вчилася. Ніяких ніколи проблем, ніяких. Самовпевнена в собі. Ну, потім, знаєте, як життя? Ну, не всіх життя складається, як ми е- хочемо. Ось. Але це м- важко, наприклад, мені було, тому що ми молоді. Знаєте, коли ти народжуєш вперше в молодості, е- тоді все дуже складно, бо ти не маєш чим дітей нагодувати, ти не маєш де жити, е- ти не маєш коштів на достойне існування. Знаєте, як у нас, хто пам'ятає дев'яності роки? Ти не маєш на пральню. Яка пральна машинка, дівчат? Моїй дитині було, Тані було вісімнадцять років, коли я <laughs> нарешті, теж потім розкажу вам про це, нарешті з'явилася машинка-автомат. Прала я щодня і займалися ми з чоловіком бізнесом разом з цими двома дітьми, Роман і Тетяна. І вони росли, вони були дуже мудрі, дуже розумні. Вони є дуже мудрі і розумні. І вони у мене навчені пахати. Вони навчені, навчені працювати. Тобто, коли я приходила додому, Рома, Таня, вже все було чисто, прибрано, вибілено, все, бо вони щось хотіли. Ми теж їм завжди уділяли увагу, хоча у нас постійно був бізнес, якісь шашлички, якісь сосисочки, як би нам важко не було, треба це зробити. Я пам'ятаю, зараз сусіди кажуть, боже, у Марини постійно були виставлені шнури з одягом. А чому? Тому що, щоб не робити велику стірку, я робила кожного дня. Діти все приберуть, помиють, а я швиденько попрала, і вже у нас готово. І в цьому мені допомагала завжди Тетяна. Завжди мудра, без скандалів, без нічого. Дуже, знаєте, як то старша дитина. Дуже мудра і розумна. І зараз я дуже впевнена, що е, якісь сім'ї вийшли непорозуміння, але я вам скажу, я не така, я вам казала, що я не така. Не має значення, чи мене діти люблять, чи не люблять. Має значення одне, що я знаю, що і Рома, і Таня можуть собі дати раду. Я в них впевнена, що вони дадуть собі раду, що я їх навчила працювати, і вони ніде не пропадуть.
Да, мене в цьому всі обвинувачували. І батьки, тому що твої діти не відпочивають літом, вони мають байдики бити, вони мають відпочивати. Так, вони били байдики, але і е, працювали. Це в нас було завжди. У нас Рома навіть, е, мої дорогенькі, навіть е, я знайшла йому таку роботу, в одинадцять років він вивчив один ес, бо любив комп'ютер, щось треба було з ним робити. Отак. Так що Таня, е, у Тані був Роман, у них різниця п'ять років, і вона була моєю правою рукою. Зараз вона далеко ростить своїх троє діток. І я ще раз скажу, що я дуже впевнена, дуже впевнена в тому, що в неї все гаразд. Може, дуже багато, знаєте, підписники люблять писати, ну, щоб настроїти один проти одного. Дівчат, справа не в тому, справа в тому, що я впевнена, що мої діти дадуть собі раду. Ось і все. Це було відео про старшу дівчинку. А, ще є багато цікавих відео. Я ще багато що розкажу. Чекайте наступного, слідкуйте, підписуйтесь, слідкуйте за мною. Потім розкажу, як я народжувала Романа. То трошечки важка, важча історія, тому що було дуже важко. Але нічого, ми всі з тих років, не я така одна. <laughs> Мої хороші, ми всі з дев'яностих років, нам всім було нелегко. Ось, так що, ще раз скажу, у мене троє дітей, дві дівчинки і один син. Прекрасний син. І всі вони прекрасні діти, знають собі ціну, е, вміють заробити на кусок хліба, а це саме головне. Все решта не має значення.